Розкішна сучасна класика. Шерсть та шовк в неймовірних відтінках. Бусковий переливається, сиренєвий та бежевий. Дуже красивий килим, і він дуже м'який. На дотик це просто не передати словами, який він приємний. Ось його відтінки. Все це у нас рослинні барвники, тому колір неоднорідний, він різний. До того ж, ще переливається від напрямку світла. Зараз буду обходити. Це в нас заломи, бо щойно тільки ми їх розпакували, а ручна робота, вона рулонами не складається. Ось обходжу, кольори заграли по-іншому. Дуже він блищить, особливо ось шовкові вставки, наскільки вони красиві. Неймовірний килим, сучасна класика. По центру наче такий старовинний медальйон. І ось тут трошки вкраплення сучасності та класики. Дуже красивий.